Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Продовжую вас знайомити з цікавими духовними особистостями. Ми вже познайомилися з хранителями, ви знаєте, хто такі провідники. А тепер я хочу вас познайомити з архітекторами форм. Сьогодні в нас в гостях Ірина Бойкова. Пані Ірина, я вас вітаю. Давайте ви розкажете, хто такі архітектори форм, як ви зрозуміли, що ви архітектор форм і як ви до цього прийшли.
М, Добрий день, вітаю всіх глядачів. Е, Коротко почну е, про себе і плавно якраз додам про цих архітекторів, як я зрозуміла, що я є архітектором. Е, Я дипломований, по-перше, практичний психолог та практичний езотерик. Маю декілька вищих освіт, ну і вивчаю цей світ в своєму темпі через різні медитативні практики, е, через квантову фізику, квантову психологію, ну і нашу звичайну науку, яка є в доступі, е, наукові відкриття. Е, Досліджую цей світ через яснознання, яснобачення і створюю свої інструменти для дослідження. Е, ну, до мене звертаються люди з різними життєвими питаннями. Досить багато часу я присвятила роботі над собою. І робота – це не про десятигодинні там медитації <laughs> чи всілякі магічні ритуали, це про усвідомлене проживання себе в моменті. Е, а далі вже це усвідомлене ставлення до свого фізичного тіла і свого костюмчика, аватара на цій землі, в цій реальності. А, і найбільше я, відповідно, працювала свого часу над відновленням свого фізичного здоров'я. А, і чуттєвості свого тіла, бо коли мені мої колеги розповідали, що вони дуже чітко і ясно відчувають енергії через своє тіло, мені це було незрозуміло. Думала, ну, як так, я не відчуваю. Ну, і тобто це все було скеровано на здоров'я і відчуття. Ну, це були різні фізичні заняття, ну і короткі медитативні практики. І во, і от в одній із медитативних практик, е, я побачила такий цікавий клубок енергії. Він був із, е, трьох кольорів: чорний, білий і зелений, і мене просто це надзвичайно зацікавило. Ну, і, відповідно, я пішла подивитися, познайомитися, що це. Е, коли я запитала, хто це, мені відповіли, що це ці три енергії – це архітектори світу.
Я просто здивувалася, я колись про це чула, але ніколи не взаємодіяла. Це для мене такий був досвід. Але, пам'ятаючи техніку безпеки, відразу перевірила, чи це дійсно справжні архітектори, чи це, е,
А як ви це зробили? До речі, це дуже важливе питання, бо багато ченелерів і людей в потоці не говорять, але це дуже важливо, коли з тобою говорить поток, знати, хто з потока до тебе прийшов і чого. От як ви перевірили?
е, саме, саме просте і саме дієве, і те, що я вже неодноразово перевіряла, це просто тричі дослівно запитати, хто це є. І якщо це не та сутність, яка е, заявила про себе, от в моєму випадку це архітектори, то е, по законам е, нашої волі, е, запитавши тричі питання, хто ти є насправді, спадають всі окови, всі примари, і ти бачиш істинну сутність цього. Все, от просто сама проста елементарна перевірка. Якщо ви бачите, що це не те, що заявило про себе, не та сутність, ви просто призиваєте вищі сили і знову-таки е, просите прибратися з вашого поля, з вашої ментальної чи будь-якої іншої свідомості. Все. От такі от коротка така е, практика.
Угу.
Ну от, е, продовжу далі. Е, Як тільки почалося, ну тобто я перевірила, якщо сказати людською мовою, то це кожен із проявлених архітекторів відповідав певній енергії. Чорна енергія, чорний колір – це була енергія матінки безодні, біла енергія – енергія порядку, ідеалу, і зелена мені тоді була про серце, про любов, про життя, от, от так. Відчуття були, звісно, просто неймовірні, і це не було з чим порівняти, оця взаємодія. І я розуміла, що зараз я можу запитувати будь-що, що мене цікавить. Ну, мене цікавила найбільше будова нашого світу, <laughs> як це відбувається, що це. І тоді мені архітектори показали, що одночасно існує безліч паралельних реальностей. Це так от просто було показано, як наче ти книгу гортаєш, отак от змінювалась картинка. І в цих реальностях, в кожній я бачила себе різну, в різних втіленнях, і чоловіком, і жінкою, от просто взагалі різні. І це, це просто це відбувалося в секунди. Це от про, але ти от просто відслідковуєш і тільки бачиш, як змінюються ці картинки, і ти в кожній цій картинці розумієш, що оце тут ти, отут ти, отут ти.
Е, і тобто показали, що ти одночасно існуєш в цих всіх реальностях, е, в різних часах, в різних просторах. Ну, звичайно, мене зацікавили ці реальності та світи, як це все, м, утворюється. Ну і сьогодні я можу цим уже поділитися на загал. В ба-, е, і трішечки, е, зроблю відступ, щоб, е, д-, було більше зрозуміло. Е, в багатьох езотеричних джерелах постійно згадують про сім основних енергоцентрів. Е, сьогодні відомі як чакри. І дійсно, те, що мені показали архітектори, до зміни резонансу Шумана і зміни вібрацій Землі, так і було. Основних, е, енергоцентрів було лише сім. Ми всі знаємо, там велика чакральна система, але основних сім. Після того, як почалися енергетичні зміни на Землі і почався процес переходу, відбулася активація ще двох енергоцентрів у людини. Е, багато майстрів казали, вже неодноразово всі чули, що цей перехід досить цікавий тим, що вперше планета здійснить перехід, е, е, в фізичних тілах. Тобто, якщо попередньо там були Атлантида, Лемурійці, все топило, зносило, то зараз нам дають таку можливість реально перейти в фізичних тілах, в яких ми існуємо зараз. Але фізичні тіла при підвищенні вібрацій Землі не можуть перейти з таб-, старим набором активних енергоцентрів. І от увесь дві тисячі двадцять четвертий рік просто усіяний був різними небесними явищами, магнітними бурями, спалахами на сонці. Ну, багато чого, е, проводилося, таких типів енергії випалювалося, е, додавалося в наші фізичні тіла. Е, і як результат відбулася активація ще двох основних цих енергоцентрів. Орієнтовно це відбулося в день літнього, е, рівнодення двадцять четвертого року. Е, тобто на сьогоднішній день основних енергоцентрів стало дев'ять. Е, до речі, я пізніше знайшла підтвердження про це в книгі, е, «Смарагдові скрижалі Тота Атланта». Без інтерпретацій, коли ти її читаєш, я коли це вже все віднайшла, і потім я її почала читати, в мене просто волосся дибки ставало, бо в мене було стільки радості, коли я знайшла там ці підтвердження про ці дев'ять енергоцентрів. Ну, також, е,
Скажи, будь ласка, я перепрошую, а де саме знаходиться восьмий і дев'ятий енергоцентр?
а, я плавно до цього перейду. Е, це, м, активація відбулася, е, один ер-, енергоцентр, е, під ногами, другий вище, ніж, е, сьомий. Тріш-, зараз, зараз поясню.
Е, там
Тобто над головою, під ногами.
Так, так, так. Вище, ніж попередній сьомий. І якщо перший в нас е, е, він е, знаходиться в районі копчика, то перший енергоцентр, який активувався, тепер перший, він знаходиться під ногами, під стопами, десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів під стопами.
Угу.
Тобто він не знаходиться вже в фізичному нашому тілі, він вже вийшов за межі нашого фізичного тіла. Е, також от, е, тут важливо це розуміти далі для, про архітекторів, що кожен енергоцентр відповідає певній стихії. В старій системі сім основних чакр є усім відомими там відповідність до стихії. Ну, перша чакра, коли була раніше, це була стихія земля, вода, вогонь, ефір. А от уже після зміни вібрацій шостий і сьомий енергоцентр мені проявилися як дещо інші стихії, ніж ті, що писали раніше. Але знову повернусь до історії, яка відбулася зі мною в медитації. Архітектори тоді проявили, проявилися і дали мені підказку. Я – це вони, а вони – це я. Тобто вони є в мені. При наступних зустрічах просила їх більш детально пояснити, показати, як це я маю зрозуміти і е, пояснити іншим. Тоді мені показали цю чакральну систему, людину, відповідність до стихій. Тобто архітектори – це є ті стихії, які пов'язують із чакрами кожної людини. Кожен архітектор має свою реальність і свої здібності. При взаємодії архітекторів між собою утворюється новий світ і нова реальність. А отже, в тій е, реальності утворюється нова енергоструктура аватар. От в цій реальності моє фізичне тіло – це аватар для цієї фізичної реальності. В іншій реальності утворюється теж аватар, енергоструктура, але вона тільки для тієї реальності.
Угу.
Ну і отже, озвучу теперішній перелік дев'яти енергоцентрів у кольорах та стихіях, які їм відповідають. Перший енергоцентр, як я вже сказала, він знаходиться десять сантиметрів під ногами приблизно, він чорного кольору і відповідає стихії безодня, хаос. Це стихія, з якою народжується абсолютно все. Другий червоний – земля, третій помаранчевий – вода, четвертий жовтий – стихія вогню, п'ятий зелений – повітря, шостий блакитний – ефір, сьомий – стихія часу і простору, восьмий він фіолетово-ліловий – стихія життя, смерті і дев'ятий – порядок, ідеал білого кольору. Це той, що вже знаходиться вище, ніж наші сім енергоцентрів.
А, всі ці енергоцентри були схожі на квітку з пелюстками. Тобто вони мали основу відповідно до кольору стихії, і навколо цієї основи були такі розташовані пелюстки промені. Ці пелюстки мають такі кольори, як і всі, кожен енергоцентр. Я не відразу зрозуміла, для чого саме вони потрібні. Знову почала шукати відповіді. Відповіді прийшли через практику активації кундаліні. Ну, я ж досліджую, я пробую різні практики, <laughs> в першу чергу на собі, і шукаю, які вони дають ефекти і чим вони можуть бути корисні.
Угу.
А, тоді я відчула, як у третьому енергоцентрі стихії води активувалася стихія води, вогню. Мені було незрозуміло, як взагалі відбулося заміщення. Я навіть не думала, що заміщення можливе. Е, це було на рівні відчуттів. Е, пізніше все склалося, просто активувалася одна із пелюсток третього енергоцентру. Тобто є оцей основа помаранчева, от якщо взяти по кольорам, і активувалася ще одна, один промень пелюстка, яка приєднана до цього центру. Е, як мені стало зрозуміло, є активна се-, середина енергоцентру і дев'ять неактивованих або частково активованих пелюсток цього енергоцентру. Е, просто відбулася активація однієї із пелюсток і, відповідно, активувалася ще одна моя сила. І от що я спостерігаю. Є люди, у яких уже активовано на певних енергоцентрах більше, ніж одна пелюстка. Е, ці люди як свідомо, так і несвідомо рухаються у своєму духовному розвитку, е, радіють життю, е, не впадають в стан жертви. Ну, тобто такі люди помітні, вони такі активні, вони веселі, вони такі життєрадісні. Е, і вони просто живуть своїм життям і там працюють над своїми думками, емоціями, але в першу чергу все вони роблять, е, в позитивному напрямку по відношенню до себе. Ну, я як же свідомо взаємодіяти з цими архітекторами? Це ж таке дуже цікаве питання. Ну, це теж не досить складно. Ну, якщо ти вже знаєш, яка стихія відповідає кожному із архітекторів, і знаєш, які емоції можуть заважати активації, щоб активувати кожну із дев'яти пелюсток, то просто потрібно розібратися з емоціями, думками, програмами, може і змінити свій стиль життя. Е, наприклад, такий простенький, щоб почати активувати пелюстки другого, тепер червоного енергоцентру, то найкраще розібратися зі своїми страхами або негативними програмами виживання. Як тільки з цього енергоцентру перебирається, ну, хоча б один великий страх, то людина отримає більше енергії життя. Ну, все буде залежати від кількості негативних емоцій, закладені на одній із пелюсток.
Угу.
А далі? Далі я почала досліджувати саме, чому пелюстки, для чого вони існують, які ще функції вони можуть виконувати, окрім цієї от підсилення основного енергоцентру.
Е, чому це не просто енергетична точка? Ну і з'ясувала, всі енергоцентри з'єднуються між собою як електрична мережа. Е, це от така відома фраза, що зверху, що вверху, те й внизу.
Угу.
Воно, ну, просто стало цим одним і ще одним підтвердженням <laughs> для мене. І з'єднання відбувається і паралельно, і послідовно в цих енергоцентрах. Тобто перший енергоцентр одночасно має пряме, прямі приєднання до усіх інших восьми енергоцентрів і також послідовно проходить через кожен із них. А пелюстки проявилися як енергетичні промені, і вони виходять за межі тіла. Ці промені між собою перетинаються, і в точці перетину утворюється нова енергоструктура, нова реальність, і в цій реальності утворюється мій новий аватар. Е, всі чули про нижній та верхній астрал.
Угу.
Е, енергоцентр, який відповідає за астральне тіло, має базовий жовтий колір і має дев'ять пелюсток променів. І от якщо у цього енергоцентру, наприклад, активувати пелюстку червоного кольору, то це буде типу щось як так званого нижнього астралу. А якщо на цьому енергоцентру активувати пелюстку синього кольору, то, відповідно, ми активуємо так званий верхній астрал. Але знов-таки хочу зауважити, що ці всі розділи на чорне, біле взагалі невірно. Взагалі все, що нам не подобається або не зрозуміло, ми автоматично переносимо щось погане або небезпечне для життя. Але це не, не так. І от ми маємо безліч таких реальностей і безліч таких аватарів. То як зрозуміти, який аватар є основним? А основним аватаром є той, хто себе усвідомлює в моменті тут і зараз. Мені здається, що вже всі чули, що нічого неможливо змінити в минулому або в майбутньому. Можливо змінити те, що є зараз тут. В цей момент основний аватар в якійсь, ну тобто, якщо ми себе не усвідомлюємо, то якийсь аватар в іншій реальності себе усвідомлює і збирає себе докупи, і збирає себе, активує ці промені, і він стає основним. Якщо ми це робимо в цьому житті, тут і зараз, от зараз я себе усвідомлюю, тобто я являюсь основним аватаром.
Угу.
Ну, найбільша, найближча кількість аватарів – це дев'яносто. Е, але їх набагато більше. Е, звідки така мінімальна кількість? Ну, як я вже казала, всі архітектори відповідають певним стихіям. У кожної людини проявляється дев'ять архітекторів через дев'ять енергоцентрів. Кожен енергоцентр має дев'ять променів. І от якщо ці промені просто перетнуться, то в кожному перетині утворюється нова реальність та наш аватар для тієї реальності. Мінімальна кількість перетинів, от якщо там мінімум, це вісімдесят один і дев'ять базових проявів цих архітекторів по нашому тілу. Тобто взагалі мінімально дев'яносто.
Е, мені навіть сказали, хочу навіть сказати, що регрес – це є певним інструментом переміщення в різні реальності, де існують наші аватари. І тоді зрозуміло, чого той досвід має вплив на наше життя тут, і чому так багато людей бачили себе в регресі царями чи царицями. Бо є ось цей прямий зв'язок між усіма існуючими аватарами одночасно. Тобто ми своєю свідомістю можемо переміщатися по оцим мінімум дев'яносто аватарів. Тобто побувати в мінімум оцих дев'яносто різних світів. Мінімум. І от, як я вже казала, що в будь-який момент можна стати головним аватаром і почати збирати свою силу через активацію променів кожного енергоцентру і свідомо поєднуючись із своїми аватарами в інших реальностях. Таким чином ми поєднуємо та приймаємо їх здібності, знання, вміння, досвід і себе підсилюємо і в цьому світі. І саме так можна концентрувати максимум енергії в одній усвідомлюваній реальності. Але хочу зауважити, що поєднання із своїми аватарами – це не про підписання всіляких договірів, контрактів чи прийняття якихось підселень у себе. Тут треба теж досить бути уважним і не забувати про свій захист і техніку безпеки. Е, те, що я казала, перевіряти, з ким ми спілкуємося. Е, наша енергія та сила – це досить ласий шматочок для усіх сутностей. Ну, це все добре, але що саме нам дасть оце об'єднання усіх аватарів в одній усвідомлюваній реальності? Якщо людина активує усі пелюстки на кожному енергоцентрі та поєднає силу своїх найближчих аватарів, то людина просто переходить на рівень Бога в нашому традиційному розумінні. Ми і так усі є богами, бо ми, як мінімум, самі створюємо свою реальність. Я все шукала, як саме можна ще об'єднати аватарів, окрім регресу. І от нещодавно під час аскези мовчання мені прийшла така практика. Це практика, маніфест поєднання аватарів саме в цій реальності. Е, можна створити чоловічі або жіночі образи для цієї реальності, в якої ми існуємо. Е, на цей образ можна додавати різні символи із своїми значеннями. Ну, тут, от зараз я покажу. Ось отакий аватар для цієї реальності, маніфест поєднання. Там кожна нитка має певне значення і уособлення різних аватарів. Зробивши таку практику, ви вже заявляєте у простір своє бажання взяти відповідальність за своє життя. Особисто в мене після проведення цієї практики відбулося просто дуже багато таких колосальних позитивних змін.
Ну, але це не означає, що я зупинилася у дослідженні світу. Я й надалі проводжу, е, продовжую вивчати різні статті, деяку наукову літературу та вивчати нові методи, техніки та інструменти. І от після опрацювання ще одного інформаційного шару знову отримала інформацію про те, що, скоріш за все, існує дванадцять архітекторів. І як прийде час, і людство все-таки здійснить перехід у п'ятий вимір, то, відповідно, проявляться усі дванадцять архітекторів. Ну, якщо глядачам буде далі цікаво, е, про мої дослідження, то в наступній нашій зустрічі я готова розповісти більш детально про перший енергоцентр та стихію безодню хаосу та про демонів.
Дякую, я заслухалася. Мені дуже цікаво і про дванадцять архітекторів почути, і більше про нашу чакральну систему, як вона працює, як з нею взаємодіяти, як активувати пелюстки, що блокує активацію, що навпаки розблоковує активацію. Це в нас була така перша спроба пера, ми перше поговорили. Пані Ірино, я дуже дякую, шановні глядачі, хто зацікавився, хто відчуває, що він архітектор. Це дуже важливо, щоб архітектори форм між собою знаходили зв'язок, спілкувалися і обмінювалися інформацією. Будь ласочка, в описі до відео є всі контакти пані Ірини, і ви можете написати особисто, задати запитання і повністю отримати повноцінну консультацію. Пані Ірино, я вам дуже вдячна.
Дякую. Люба, Люба, я дуже вам дякую за цю можливість і, е, до зустрічі, якщо вам буде, продовжимо далі нашу співпрацю.
Дякую, дякую.
Все, дякую вам. Гарного дня.